Діти проти війни. Під таким гаслом у Стрию відбувся дитячий конкурс краси. Захід організували з благодійних мотивів.
Цей конкурс переслідує дві мети. Одна з них – це збір коштів для військових, які беруть участь в АТО, а друга, друга мета – це подарувати дітям свято.
Учасникам конкурсу лише від чотирьох до дванадцяти років, та мрії у них вже зовсім не дитячі.
Хочу, щоб мир був на землі. Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах.
Тематика конкурсу патріотична. Дітки красувались на сцені в національному вбранні, в стилі мілітарі, а також костюмах маленьких принців та принцес. Голова журі Володимир Місяйло переконаний, такий захід повинен надихнути дорослих зробити все можливе, аби припинити війну в країні.
Жодні амбіції і жодні матеріальні цінності не вартують сліз і болі наших дітей, яких несе, власне, війна, розруха. І дійсно діти – це наше майбутнє, світле, європейське, безтурботне. Діти – це вся Україна.
Усі кошти від проданих квитків, а це більше десяти тисяч гривень, організатори конкурсу витратять на засоби захисту, медикаменти та продукти харчування для військовослужбовців, які воюють в зоні АТО.